Традиційно на початку осені рятувальники починають проводити профілактику пожеж серед населення. В цей час чи не найбільшу загрозу для лісових масивів та відкритої місцевості несуть господарники, особливо ті, чиї угіддя знаходяться поруч із лісом або дачними містечками. З початку цього року на Полтавщині сталося лише дві пожежі, однак минулого – двадцять, розповідають працівники М Н С.
Люди спалюють сміття на присадибних ділянках, так, залишаючи це, і розповсюджується, спалюють також луки, випалюють, як повідомляють місцеві мешканці, це для того, щоб краще росла там молода трава. Але коли вони підпалюють луки, розповсюджується на великій площі, інколи перекидається навіть на такі як дачні городки. І саме тоді бувають випадки, коли не були непоодинокі випадки, коли саме громадян на цих дачах немає, і згорало навіть будинки, тому що ніхто не бачив, що там твориться.
А тому пожежники закликають мешканців дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Адже навіть вітер біля маленького вогника може стати каталізатором страшної трагедії.
Якщо вже ви спалюєте якесь сміття, то воно повинно бути контрольоване спалення. І не треба наложувати там велику кучу сміття, щоб була велика пожежа. Тобто потрішки-потрішки спалювати і слідкувати за цим. В ніякому разі не розводити це багаття серед степів, серед сухої трави, де велика кількість сухої трави. Поблизу будівель також заборонено розводити багаття, тому що і жаринка попадає на будівлі, на житлові господарчі будівлі.
В обласному управлінні нагадують і тим, хто відпочиває у лісі, не залишати після себе розпалене багаття, не кидати гарячі недопалки та слідкувати за своїми дітьми. У випадку навіть найменшого неконтрольованого загорання телефонувати за номером сто один і викликати службу порятунку.